Всім привіт! Ну що, зараз будемо робити гольницю, голочницю, як правильно, ігольниця. Отже, що нам треба? Дивіться, це була у мене втулка, я її розрізала на потрібні частини. Значить, беремо пістолетиком. Зараз клейчик закінчився, треба поставити. Дуже, дуже швидко клейчик у мене розходиться. Проклеїли. Взяли фетр, обклеюємо по кругу, обвертаємо, приклеюємо, так, і обрізаємо. От, і обрізаємо тут по кругу нашої втулочки. Так, так, все гарно фіксуємо. Обрізаємо тут зайве, якщо не рівно приклеїли. Так, отже, що робимо далі? Нам потрібно зробити дно. Проклеюємо тут по кругу і приклеюємо до картону. Поки тут приклеюється, відрізаємо коричневу, коричневий фетр і скручуємо його в трубочку, в плотненьку, і теж проклеюємо тут. Так, проклеїли, зайве відрізали. Так, і тут, якщо десь не приклеїлось, то все гарнесенько підклеюємо. Отут обрізаємо рівненько. Так, тепер тут обрізаємо наш картончик.
Картончик обрізали і заклеюємо дно. Намастили клейчиком і приклеюємо сюди. Так, поки тут приклеюється, нам потрібно відрізати полосочку десь пів сантиметра, щоб перекрити наші місця, де ми склеювали. Щоб було все гарненько у нас. Так, тут обрізаємо. Так, поки відкладаємо, так. І отут о проклеюємо нашою полосочкою. От. Ободочок робимо такий, перекриваємо це стик. Все, тут у нас все склеєно. Тепер беремо оцю нашу, що ми рулетик наш скручували трубочку, це в нас буде ручечка. Отже, з однієї сторони намащуємо клейчиком і приклеїмо тут, де в нас і сходиться фетр. Отак тримаємо. Потім намащуємо з другого кінця, акуратненько згинаємо, робимо ручечку і приклеюємо в потрібному місці. Так, отже, отже, що ми робимо? Значить, беремо ось фетр і отаково ми ріжемо, наче крем стікає із торта. Отакі різних розмірів наші отакі о штучки. Зараз я покажу, як ми вирізаємо. Отаку полосочку вирізали, фіксуємо з однієї сторони зверху, приклеюємо і отак по кругу. Так, отака у нас виходить кружечка. Так, тепер що ми робимо? Тепер ми, нам потрібен білий кружок білої тканини. Фліс. Вирізаємо кружочок з білого фліса, такий чималенький. Потім ми беремо Голочку з ниточкою. Так. Потім ми беремо картоночку і обводимо нашу кружечку, щоб нам вирізати такий самий кружочок. Ось. Вирізаємо кружочок із картона. Тепер беремо наш фліс. Отут закріпляємо ниточку і по кругу отак протягуємо голочкою з ниточкою по кругу. Сюди напихаємо холофайбер. Напихаємо холофайбера і зверху засовуємо нашу картоночку. Затягуємо ниточку. Отак у нас виходить така подушечка, так? І закріпляємо її. Тепер беремо отут, у нашій кружиці зверху, проклеюємо клейчиком і приклеюємо зверху нашу подушечку. Кусочок білого фетру чи фоамірана. Відрізаємо такий кусочок. Так, зараз рівнесенько. Отакий кусочок. Тепер нам потрібно тонесенька полосочка, знову або фетра, або фоамірана. Зовсім тонюсенька. Приклеїмо її на одну сторону сюди, ось, нашої цієї, нашого цього кусочка. Так, на ній пишемо слово «ті» на англійській мові. Так, і цю полосочку приклеюємо тут або біля Нашої ручечки відрізали потрібний, потрібну довжину. Клейчиком чуть-чуть намастили і приклеїли. Ось у мене так, ось у мене є очки. Так, приклеїмо очки. Так, одне очко і друге. Приклеюємо тут вощички по боках. Так. Ой. Тепер нам що потрібно? Носик потрібно. Давайте носик зробимо бежевий. Приклеюємо наш носик. Ага, як ми ротик зробимо? Чорним буде не видно. А ну, зараз спробуємо. Малюємо. Так, малюємо маркером для тканини. Ось такий ротик. Зараз ми зробимо, ось у мене є стрічка рожева в горошок. Зараз ми зробимо бантик. І зверху на бантик щось прикріпимо. Дуже два. О, тут у нас бантик, а посерединці бантика зараз ми і приробимо яку-небудь квіточку. <clears throat> Квіточку таку. О. Тепер беремо, вставляємо наші голочки, булавочки. Все. І наша гольниця готова.